Пам'ятаєте оцей ребрендинг, який відбувся між військкоматом до Т Ц К. Зараз рівень довіри до Т Ц К ну, вкрай низький. От він критично низький, хоча рівень довіри до Збройних сил знаходиться на найвищому рівні за всю історію України. І я щиро вірю в те, що цей рівень і буде зберігатися на дуже е, високому щаблі. А, але люди не дають собі звіт в тому, що Т Ц К – це є невід'ємна складова Збройних сил України. І мені видається, що після е, дуже великої кількості е, подій е, такого негативного характеру, скандалів, які підхоплювали російські ІПСО та пропаганда, це все розганялося в Тіктоці, у людей немає зараз довіри до Т Ц К. І, е, напевно, нам доведеться робити черговий ребрендинг цієї структури, можливо, її реформування. Зараз е, досить активних обертів набирають рекрутингові центри, які відкриваються по країні, і дійсно туди приходить велика кількість людей, вони отримують інформацію про те, на яку там бойову чи не бойову посаду вони могли би заступити для того, щоб взяти участь і стати частиною, точніше, сил оборони. І якщо, наприклад, у них немає цієї готовності, ніхто їх до цього не змушує. Тобто там є якийсь такий ефект добровільності, оцей момент, який викликає і відповідну довіру.
Угу.
Але рекрутингові центри відкривають е, окремі або роди військ, або бригади, е, які досить популярні, там Азов, Третя штурмова і багато інших бригад, всім нам відомим. Тому будемо дивитися, але мені здається, що тут потрібно, потрібні якісь такі глобальні зміни.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.